Вітаю вас, всіх, хто розвивається, удосконалюється, стає кращою версією себе, хто прокачує свій фінансово грамотний спосіб мислення. Сьогодні поспілкуємося про психологічні моменти, про психологічні фактори, які впливають на прийняття нами рішень. Це дуже важливо, незалежно на тому, на якому ринку ми торгуємо, в першу чергу вісімдесят відсотків це психологія. І я трошки поділюся своїм власним досвідом. Найбільше досвіду у торгівлі я здобув в віці двадцяти років, коли, будучи студентом, не пам'ятаю якого, третього, мабуть, курсу, четвертого, можливо, ні, раніше навіть другого або третього, я послухав про ринок Форекс, мені здалося, вау, як це класно, ти собі незалежно можеш торгувати де і як завгодно, якими завгодно активами. І я долучився до цього, пройшов навчання, долучився, там, підписав угоду, закинув якісь гроші в доларах, пам'ятаю, і відповідно почав торгувати. І коли ти торгуєш на демо рахунку, все класно, там сто тисяч вклав, сто п'ятдесят тисяч отримав, все супер, життя прекрасне. А коли починаєш торгувати своїми реальними грішми, ну, по-перше, їх, звичайно, що було менше тоді у студента, так? І тоді зовсім інші відчуття. Тоді думаєш, а вкладати чи не вкладати, варто, не варто, що буде, якщо воно виросте, впаде, О, треба якось хеджувати, треба там грати по тих якихось інших валютних парах і так далі. Тобто починається дуже велика кількість різного роду питань. І я згадую психологічно, наскільки цих півтора, майже два роки, яких я займався, це був реально величезний рівень тиску. Тобто, з одного боку, в мене був час тоді, бо це перші курси університету, а з другого боку, це ти в четвертій годині, в другій годині біжиш з пар додому, швиденько, щоб не пропустити новин, які були по Сполучених Штатах, там що відбулося, Федеральна резервна система збільшить ставку, зменшить, які звіт по безробіттю, які зміни промислового виробництва, які індекси, що виросло, що впало, о, які очікування. Біжиш швиденько, щоб бачити, коли цей ринок буде хитати, як на морі, шторм. Потім знову заспокоїлися. Перед тим, як іти спати, відкриваєш якусь позицію, ставиш або там take profit, стоп-лоси і так далі, виставляєш відповідно коридор, який для себе очікуєш, і вранці не можеш дочекатися, прокидаєшся і дивишся, що там відбулося, як на торговій сесії в Сполучених Штатах, як відбулися торги. Зрозумійте правильно, в більшості випадків люди не дуже хочуть займатися чи на ринку акцій, чи на ринку тому ж Форексу, чи на ринку криптовалютних активів за рахунок того, що величезні ментальні, психологічні ресурси потрібно для того, щоб витримувати коливання як в сторону, коли ринок зростає, так в сторону, коли він йде проти вас. Як в сторону, коли там стрічка до, свічка догори пішла, так в сторону, як і це падаючі кинджали, які ви пробуєте зловити, хоч на якійсь сумі зафіксуватися. У мене були різні абсолютно випадки. Я пам'ятаю, що я вийшов в нуль за цих півтора роки, і глобально я вважаю, що це був непоганий результат. Тобто і прокачаний аккаунт в декілька разів, і падіння цього аккаунту, тобто все різне. Звичайно, що зараз я би Давайте так, не торгував, не знаю. Я би, напевне, хотів здобути цей досвід. Я, мені цей досвід дуже цінний, дуже цінний зараз, тому що нема зовсім обману внутрішнього такого відчуття, ой, зараз там вкладу, і воно виросте, бо ринок завжди росте і так далі. Немає. Ринок може рости, може падати, ринок може робити що завгодно. Що йому хоче, то собі ринок і робить. Але, тим не менше, я отримав якусь певну вакцину від того, що це, з одного боку, не є щось надзвичайне, так? З другого боку, що основна робота – це робота з собою. Робота з власними емоційними станами, з власною аналітикою, з прийняттям тих чи інших грамотних рішень, робота із ставленнями по тому, як безпосередньо можна діяти в тій чи іншій ситуації. Тобто всі-всі-всі без винятку оці психологічні моменти я у собі прокачав. І я вважаю, що це був цікавий і гарний досвід. Я не кажу, що всім його потрібно було здобути, але якщо ви достатньо молода людина, у вас достатньо багато часу, у вас немає інших особливо зобов'язань, поторгуйте. Поторгуйте не для того, щоб навіть заробити, а для того, щоб відчути, як це, відчути, як це. Бо починати займатися цей, цим як професією, ну, в сорок-п'ятдесят років, на мою суб'єктивну думку, це вже пізно, на мою думку. Хоча кожен вирішує сам. Знаєте, чому пізно? Тому що треба буде вкласти хоча б від тисячі до п'яти тисяч навчальних годин. Тобто треба буде слідкувати, читати, дивитися, спілкуватися. Це дуже багато часу. Зазвичай в людини після, ну, певного віку нема цього часу, тому що є сім'я, є зобов'язання, є діти, є якесь особливе проведення часу, треба дбати про своє тіло, треба дбати про свій будинок, квартиру і так далі. Тобто є дуже багато речей, на які інші е, потрібен час, і ми не встигаємо, ми банально не встигаємо займатися ще додатковою якоюсь новою темою, яка виглядає дуже простою. Купив отут внизу, продав отут наверху, і в тебе все зразу дуже класно. Але в реальності це не так, тому що ти міг купити внизу, а після цього, після друге дно тобі в подарунок. Ти купив наверху, і воно має рости вверх, а ти, виявляється, купив на хаях, і тепер це все відкочується вниз. Оці психологічні моменти, вони є ключові, вони найскладніші. Але якщо ви навчитеся з собою справлятися в часі, коли ви торгуєте, в часі, коли ви в, довго, в лонг зайшли в довготермінову позицію, і ви наче зростали, зростали, потім почали падати, потім знову почали зростати, що зараз буде? Тобто, якщо у вас з'являється своя власна стратегія, шанс на те, що ви на цьому бурхливому морі переживете, звичайно, що він зростає в рази. Якщо не з'являється стратегії, ну тоді зазвичай шанс теж такий, там, повезе, не повезе. Може, ринок пішов за вас, ви зафіксувались, видихнули, кажете, фу, я цим більше займатися не хочу. Може, навпаки, ринок пішов проти вас, ви е, зафіксували мінус, видихнули, потім кажете, я спробую ще одну спробу, ще одну, ще одну, ще одну, і врешті доходите до якогось результату. Дивіться, декілька дуже таких простих речей, які я рекомендую, рекомендую подумати, от коли ви купуєте справді якийсь певний актив. От психологічно дуже цікавий момент.
Коли ми торгуємо, то ми знаємо, що сьогодні буде ринок відкритий, завтра, післязавтра, і ще колись, і ще колись. Але уявіть собі, що у вас за все життя є можливість зробити тільки двадцять дій, двадцять операцій, або купівлі, або продажу, що вважаєте за потрібне. двадцять операцій купівлі або продажу. Наскільки ретельно ви тоді будете підбирати актив? Ретельно, правда? Набагато ретельніше, ніж коли, а, і сьогодні можу купити, і завтра, продам, куплю, слідкувати за цим ринком. Розумієте, слідкувати за ринком акцій чи, образно кажучи, там крипти, чи чого завгодно, будь-яким іншим ринком, це те саме, що стояти біля кантора з валютою і дивитися на цінник. Щось поміняється на цьому? Нічого не поміняється, нічогісінько не поміняється. Тому що впливи, які впливають на те, чи поміняються ціни в канторі, зовсім інші, набагато глибші. Це, образно кажучи, політика Нацбанку, економіка держави, це те, що відбувається на макроекономічному рівні, це політичні загрози, економічні і так далі. Це багато всього. Ну або інша аналогія. Ви будете футболістом, який буде стане дивитиметься на табло, на рахунок. Це дасть можливість виграти? Та не дасть. Тому що треба дивитися за фундаментальним, треба дивитися за тим, що впливає на ці всі показники. І от уявіть собі, що у вас всього-навсього є двадцять таких дій. От коли є двадцять, тоді ми починаємо дуже ретельно вибирати, чим і як ми будемо займатися. Це такий перший психологічний фактор, який я рекомендую, на який рекомендую звернути увагу. Ще один. Є таке поняття, називається психологічно теж про торгівлю акціями fat pitch. Тобто робіть удар тільки тоді, коли ви сто процентів впевнені. От ви впевнені, що це от воно. Ви дослідили, прослідкували, все, зробили. Навіть якщо ринок піде проти вас, але ви впевнені, все, можете закривати це і очікувати час, коли ваша стратегія так чи інакше спрацює. Це про історію одного американського бейсболіста, який мав просто фантастичну кількість точних ударів. Але коли дослідили, тобто він просто не бив ніколи тоді, коли він сумнівався хоча б частково. Тобто в нього завжди були ці удари, тому що він був впевнений в тому, що, в чому він безпосередньо, безпосередньо робить. Далі ще одне питання цікаве, так? Це вміння розбивати свої мрії і ілюзії, теж психологічне питання. Тому що коли ринок росте, ми хочемо ві... і ми купуємо, ми хочемо вірити, що воно буде рости. Коли ринок падає, ми купуємо, ми хочемо вірити, що воно буде падати, так? Ще більше. А тепер уявимо собі, що ми ставимо собі питання, в чому я помиляюся? От я купую наверху, бо воно зараз знову буде рости. В чому я помиляюсь? Що я не враховую? Що знають інші, що вони будуть продавати? Чому мені хтось продав, зрештою? Бо раз я купив, значить хтось мені продав. Чим керувалася та людина? Чим вона думала? Чому, чому вона вважає, що треба в цей момент продавати? Це ж важливе питання. Тому кожного разу, коли ми хочемо переконати себе, що ми робимо правильну думку, навпаки, треба почати відмовляти себе і питати себе, а чому я думаю так, як я думаю? Чому інші люди думають, можуть думати по-іншому? Гаразд. Тепер далі. Щось робить натовп. Тобто є якийсь рух, який виконує натовп. Правильно? Це такий herd instinct. Тобто інстинкт натовпу.
І стадний інстинкт. Що ми в цей момент можемо поставити собі як питання? Ще одне психологічне. Бо всі біжать, я теж хочу в цьому напрямку бігти. Дія людини всупереч дії більшості викликає відчуття небезпеки і страху. Це підсвідомо. Всі звідкись біжать, ну а я типу біжу туди, значить швидше всього я роблю якусь дурницю, правильно? Це мислення, оце от печерне, саванне мислення, чи джунглів навіть. І давайте зрозуміємо теж питання, яке можна собі поставити. В чому натовп помиляється? Що натовп робить не так? Що не враховує натовп? Яку інерцію не враховує натовп? Теж важливе психологічне питання. Гаразд, ще одна гарна така психологічна думка, яка допомагає теж якісніше більш рішення приймати, звучить так: дружіть з мертвими. Що це означає? Є велика кількість людей, які зараз там дають експертні поради, рекомендації і так далі. Вони можуть бути зацікавлені, вони можуть бути заангажовані, вони можуть чогось не враховувати, в них може бути свій досвід. Але якщо ви читаєте образно Бенджаміна Франкліна, якщо ви читаєте, припустимо, людину, яка, якої вже немає, так, ну, немає серед е, живих, але ця людина написала там Бенджамін Грехем, та, тобто там розумний інвестор. Наприклад, про, написала е, інвестування в цінність, так, тобто є е, певна думка від людини, якої вже немає, то вона не може її викривити. Це якась істина, яка на минуле була, і якщо вона досі актуальна, а раз її перевидають, значить швидше всього вона досі актуальна, то це означає, що з цими людьми, з філософами, так, деколи з поетами, там, Шекспіром особливо, краще дружити. Тому що вони про фондовий ринок, незважаючи на те, що в їхньому часі його не було, вони можуть знати більше, тому що вони можуть розуміти про психологію людей, а психологія людей – це вісімдесят відсотків всього, що відбувається на ринку. Психологія, робота з очікуванням, ринок, ціна враховує все. В ціні завжди враховано і очікування, і минуле, і що буде, і чому так. Всі-всі-всі ці думки. Я наполегливо рекомендую пам'ятати про це. І тому, якщо я вважаю, що я самий мудрий, то чого так? Що не враховують інші? Що я не враховую? Якщо навпаки натовп біжить в одну сторону, то що не враховує натовп? Чому саме так? Знову ж таки, над чим варто попрацювати. Далі, зменшуйте очікування. Теж важливе питання, що коли в нас дуже велике очікування, зараз воно виросло десять разів, ми не спимо, не їмо. Уявляєте собі, як це впливає на інші ваші дії? Якщо ви не професійний трейдер, воно відволікає вас від будування взаємин, від виховання дітей, від якісної роботи, від придумування нових ідей креативних для там, свого, припустимо, основного бізнесу. Багато хто психологічно не витримує. Робота трейдера – це складна психологічна робота. І якщо ми для себе не готові витримувати цей тиск, то, в принципі, швидше всього, в цю сферу йти так само не потрібно. Ну і на завершення. Будьте швейцарським ножиком, а не молотком. Дехто вивчив один інструмент і каже, я от, от, я знаю, треба тільки дивитись там на рівень інфляції, він все показує. Ну, це як молоток навколо, у нас в руках молоток, значить все навколо стає цвяхом. Те саме стосується і ринку інвестування. Освоїте нові інструменти, освоїте нові підходи, читайте нові книги, тестуйте нові гіпотези, пробуйте нові моделі, пробуйте себе в різних умовах, пробуйте закрити комп'ютер, забути про те, що відбувається, пробуйте тиждень витримати, місяць витримати, два тижні витримати, пробуйте е, купувати, коли ринок е, ну, не рухається, так? Пробуйте купувати, коли ринок рухається, пробуйте купувати на, е, в різних умовах, щоб дослідити і прокачати себе. Це велика робота над собою. Давайте пам'ятати про те, що та людина, яка справилася із собою, має шанс справді бути класним, прокачаним не лише торговцем, але і інвестором. Бо інвестор – це не тільки купити, інвестор – це і продати. І от якщо от саме цікаве, як то жартують, починається після натискання кнопки Buy Sell, а до того то сіре існування. А от коли ви натиснули кнопочку Buy, купили щось, або коли натиснули кнопочку Sell, продали щось, от тоді саме цікаве починається, бо тоді ви слідкуєте за тим активом, який є. І щоб це не стало для вас великою проблемою, я рекомендую працювати, пробувати на мінімальних швидкостях, тестувати себе, тестувати межу свою. І якщо ви визначили, що це не для вас, якщо ви бачите, що нема стратегії, якій вам було комфортно, там, не знаю, спати, то тоді, на превеликий жаль, шукати інші інструменти. Це теж нормально, в цьому нічого поганого немає. Це не здача, це не програш, це навпаки, це визнання того, що це не моє. І це абсолютно теж нормальний цілком варіант. Ви можете займатися тим, чим ви займаєтесь, те, що вам вже так чи інакше зараз вдається. Запам'ятайте, вісімдесят відсотків всій торгівлі – це не акції. Ми не працюємо з активом. Ми навіть нашим інвесторам завжди кажемо, ми не працюємо з активом, ми працюємо з способом мислення, ми працюємо з вами, ми працюємо з тим, що ви хочете, з тим, що ви думаєте, з тим, як ви очікуєте, з тим, за що ви переживаєте, тому що це є основа торгівлі. Я дуже бажаю всім якісної, вдалої роботи з собою і, звичайно, успіху на тому ринку, на якому ви торгуєте або інвестуєте. Хай щастить!